Всім привіт, мене звати Юлія. Зараз я знаходжуся у Дам'яна дома. Він дозволив зняти відео. Чому це, можливо, буде вам цікаво, покажу зараз. Я зараз з Салоніків їду в Сербію. Чому в Сербію? Тому що Дайма також їде до себе додому, а мені трішки по дорозі. Не зовсім, але все рівно це легше, ніж автобусом. Тому я вирішила виїхати раніше, а не так, як планувала у понеділок, виїжджаю у суботу. Зараз ми були на літургії у Серафима Саровського. І дощ, звичайно, такий, я вам скажу, добре, що я виїхала. А що зараз робити в Салоніках, якщо такий дощ? Краще їхати машиною в другу країну. Ми зараз виїхали з Греції і заїхали в Македонію. І жінка-прикордонник запитує, чи мені ставити штамп. Тому що, можливо, потім будуть проблеми, що я в'їжджала в Македонію. Я кажу, слухайте, а як я потім буду пояснювати, куди я прилетіла? Ну, то ж не літаком летіла. Я кажу, та ставте, я не думаю, що там якісь дуже великі проблеми будуть. Ось, і ми проїхали трішки, і якась зупинка. Я кажу, це що, ми вже проїхали? Все, він каже, Юль, ти смієшся чи що? Я, звичайно, розумію, що Македонія маленька, тобто її можна проїхати за 1,5 години, але не настільки. Ні, каже, ми платимо за дорогу. Тобто за всю дорогу по Македонії ми заплатимо десь 8 євро. Зараз ми заплатили 4. Я поспала, напевно, годину, тому що я лягала на хвилин 15, але через те, що цілу ніч я збирала сумку і монтувала відео, я тому просто вирубилася. Дам'ян взяв в гуртожитку, він живе в гуртожитку, тут щось перекусити і приніс мені чаю. Я кажу, та не треба. Каже, лише вишневий був, такий вишневий чай, дуже смачно пахне і дуже смачний. Він каже, така солодощі дали у подарунок. Це, каже, було популярно, коли я був дитиною. Знаєте, дуже смачно. Він каже, я не знаю, що я взяв. Нормально, да? Не знаєте, що брати. Ось таке щось. Ну, це смачненьке. І з м'ясом теж непогане. Я скуштувала. Схожа кухня на турецьку, але ну, це, наприклад, не таке жирне. Каже, я воду взяв холодну. Кажу, дякую, я замерзла. У мене в самої є, знаєте, цей з льодом, але щось не зовсім хочеться. Ну, я хоча б виспалась, знаєте. Так класно. Я лягла, взагалі розклала крісло, тому що потім мені ще їхати з 7 вечора до 5:20 ранку в автобусі. І, звичайно, так не розкинусь, знаєш, зі спиною. Добре, що я зараз поспала. І зараз будемо їхати далі. Зараз ми проїжджаємо через центр міста. What's the name?
Куманово.
Куманово. Куманово. Не знаю, можливо, тому що дощ. Мені здається, таке, знаєте, трішки як Радянський Союз. Він каже, так, тому що вони коли відокремились, вони перестали розвиватися, от вони залишились на тій стадії, на якій вони були. І от навіть там на заправку заходиш, воно відчувається це. Хоча заправка ще більш-менш, а от тут якось так.
Дім'ян розповідає, що раніше він дуже часто відвідував Македонію, щоб побачити друзів, також щоб зробити закупки, тому що раніше була велика різниця між цінами у них в Сербії і тут. Але зараз, каже, це не дуже велика різниця, тому менше вже приїжджаю сюди. На сербській мові дякую буде хвала. Я вже вивчила все. Ну, він каже, що дуже легка сербська мова, і ти відразу зрозумієш, тому що це схоже і на російську, на українську. Зараз ми заїхали на заправку. Я казала, можливо, ми заправимося у Греції. Він каже, не треба, ми заправимося в Македонії, тому що в Македонії дешевше. От так. В них є свої гроші, до речі, я вам покажу. Бачите, це дінари. Такі, каже, гарненькі, візьми собі на пам'ять. <laughs> Так. Ну, тому що ми маємо оплачувати дорогу, як коли їдемо, і плюс ну, заправлятися. Тому лише ми в'їхали в Македонію, він пішов, обміняв гроші на заправці, мені здається, навіть. І все, і тут вже йдуть такі гроші, динари. В Сербії також йдуть динар, треба запитати, а вже в Чорногорії знову євро. Щоб коротко вам розповісти, Македонія, ну це якби від Олександра Македонського, хоча греки кажуть, нічого, що Олександр Македонський був грек. Якого милого ви взагалі відділилися? Ну, тобто він ж був грек. І оцей спір такий незрозумілий, і тому якби це окрема держава, яка трішечки зупинилася в розвитку. Ну, це треба дуже добре вивчати історію для того, щоб вам сказати, я просто коротко вирішила пояснити, чому Македонія, чому Греція окремо. Ну, вони вважають, що вони не такі, як греки. Хоча Олександр Македонський був грек. Можливо, ви зараз скажете, Юля, ти нічого не розумієш. І я з вами погоджусь, тому що я не знаю історію. Бачите, тут мак намалювали. Такі цікаві гроші. Хоча я вам зараз поясню, що в євро набагато простіше. По-перше, менше виходить, так, не 500 динарів. А там, наприклад, this one is how many euro?
€1 is 60 dinar.
1 євро буде 60 динарів. 60. Зараз ми під'їхали до кордону Македонії з Сербією. І така черга. Він каже, я дуже люблю Сербію, але от деколи от таке відбувається. Наприклад, на Македонію ми взагалі не чекали нічого. Ну, тобто, заїхали, виїхали. І він каже, що деколи вони навіть не ставлять штамп. Тому вона і запитала, чи треба ставити штамп. Вони деколи приїжджають, а каже, їдьте, навіщо? А тут все перевіряють, 4 ряди машин, але добре, що хоч 4, знаєте.
Я думаю, встигнемо на автобус. Практично відразу після контролю ви під'їжджаєте до пункту і вам дають ось такий папірець. Ви не можете його втратити. Чому? Тому що, якщо ви хочете вже звернути в своє місто, ви заїжджаєте до пункту, де сканують вашу картку і кажуть, яку суму ви маєте заплатити. Якщо ви втратили оцей квиточок, ви платите, ніби ви проїхали всю Сербію. Це буде десь приблизно 25 євро. Ну, такий собі штраф. Тому, будь ласка, якщо вам це дали, не губіть. Тримайте його до кінця. І коли звертаєте до себе в місто, обов'язково під'їдьте, щоб вони вам нарахували гроші, щоб потім ви не платили так само 25 євро.
Dobar dan.
Зараз ми з'їхали з дороги, і він заплатив за 40 кілометрів 1 євро 30 копійок. Добродошлі у Вран'є. Ми зараз їдемо в місто Вран'є. Ян каже, що Вран'є – це старе місто, і там всі такі хороші, як він. Каже, ти що скажи щось хороше про місто? Я кажу, так я ж не знаю про ваше місто нічого. Каже, там хороші люди живуть. Кажу, ясно. Дам'ян розповів, що у них є також центр Асіль, куди приїхали українці, ну, як сказати, гуртожиток, так, вони там живуть. І вони почали ходити в церкву місцеву, і на Пасху єпископ зробив велику таку трапезу для всіх, і вони так святкували Пасху. Ось такі будівлі, їм десь по 50 років, що коли був комунізм, їх будували, вони стоять до сих пір. Якщо чесно, я вже забула, що є такі дороги, які десь вирили, ще не доклали. Зате написано «Білий міст», «Хамам». Хамам, you have хамам.
This is from Turkish era.
А because it's, так, тут також була Османська імперія, тому тут залишились хамами. Там знаходиться дуже відомий готель «Прожар». Я кажу, чому він такий відомий? Тому що звідти видно все місто Вран'є, дуже гарний вигляд. І він самий дорогий тут. У Дам'яна дома. Будь ласка, заходите і відразу ікони. Ми зараз на другому поверсі. Я кажу, твої батьки, можливо, служать в церкві? Він каже, ні, ні, абсолютно ні. Але ось всюди ікони. Так гарно. Паїсій Святогорець є у всіх храмах, його дуже поважають. І взагалі монастир, де знаходиться його тіло, він попросив, щоб його закопали у землю, щоб не залишали. Постійно приходять люди, постійно. Коли було його свято, то батько Дам'яна пішов туди, і вони чекали всю ніч, щоб підійти, настільки було багато людей. І Дам'ян мені по дорозі розповів одну історію.
Коли є часи, коли можна відвідувати Паїсія Святогорця. В інший час, ну, десь зранку, так, і то не всі дні. І прийшла одна пара, вони стали під монастирем, вони не знали, що не можна постійно заходити, і нікого немає. Вони заглядали, заглядали. Підійшов один чоловік такий постарше і каже, що ви хочете? Він каже, ми прийшли, щоб побачити, поклонитись Паїсію Святогорцю. А він каже, добре, я вам відкрию, нема питань, в мене є ключі. Каже, а ви хто? Ну, каже, я тут, у мене корабль, я капітан на кораблеві. І все, він відкрив їм монастир, відкрив церкву, вони зайшли і кудись він пішов. Прийшов один службовець і запитує, а як ви потрапили всередину? Ну, каже, ну, один чоловік, який тут працює, він має свій корабель, він відкрив нам. Каже, ну, ніхто не має ключі, крім мене. Ви розумієте, ну, ніхто. Який службовець, про що ви говорите? Ну, каже, ось такий. Уявляєте, сам Паїсій Святогорець приходить і відкрив їм церкву, монастир, де він знаходиться, щоб вони поклонилися. Так, ви подивіться на цю дитину, на цього Дам'яна. Я йому подарувала цукерки. Це також був подарунок мені від однієї людини. Я кажу, ти чого не їсиш? Ти ні одну не з'їв. А так гарно хай стоїть. Я кажу, не треба, щоб стояли, тому що це дуже смачні цукерки, їх треба їсти. Ні, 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 хай так стоїть, так буде гарно. Все. Я його запитую, ти коли закінчиш навчання, ти залишишся в Греції? Він каже, ні, я хочу повернутися в Сербію. Святий Нектаріус також знаходиться у всіх церквах Греції, його також дуже почитають, тому що, ну, він творить дуже багато чудес, так само, як Паїсій Святогорець. Вони всіх почитають. Мама Дам'яна готує страву. Здрава. Отак. Все, бачите, натуральне все. Все смачне. Вона каже, можливо, не дуже, я якби прибрала. Я кажу, та яка різниця? Люди побачать, що все в іконах, оце саме головне. Можна дуже багато декору понаставляти, самі такі, знаєте, модні зробити люстри і столи, але якщо немає ікон, якщо немає віри в Бога, ну, то, ну, тоді нащо?
To je kačamak.
Качамак. Мені здається, що це з манки. Я так і не зрозуміла, що це. Оце?
Ćevapčići.
Чевапчичі. Ну, мені ніби як сосиски, знаєте.
Нет сосиски.
Це но сосиски.
Не, it's meat.
To je
Meat, а, з м'яса. Все зрозуміло.
Не, это так же бургер мясо.
Як для бургера. Написано йогурт, але насправді це цей кефір.
Йогурт. Кефір.
Смак кефіру.
Салат дуже смачно роблять, дивіться. Помідори з гірками,
Šopska.
Otišao je u
сир, а оце каймак. Ну, але каймак не такий, як турецький, а з додаванням сиру. Дуже смачно. Дуже смачно. Ну і сир і ковбаса. Помолилися і тоді сіли їсти.
Autobusom, da. Znači, u nedelju u 5 ujutru. U 5:30 stiže autobus, znači ono oko 6 sati bi, ja mislim, bila kod vas.
Три брата прийшло мене проводжати. Верніше, вони допомагають сумки заносити. Я не знаю, як я буду сама потім тащити то все, але я їм дуже вдячна. Дам'яна брат взяв білети мені. Коштує до Підгориці 27 з копійками. І зараз вони змушені були взяти квитки якісь для того, щоб пройти сюди всередину, щоб допомогти мені поставити сумки в автобус, бо так не пропускають.
A gde je taj autobus za Crnu Goru?
Це така, знаєте, нова мода називається, що Юля знайшла у сумці, те одягнула. Що було зверху, те й наліпила на себе. Така, знаєте, спідниця, під низом штани, щоб ви собі розуміли. Шкарпетки. Розумієте, тому що в мене є ботинки лежать, але я не достану їх зараз, просто мені прийдеться вивертати всі валізи.
Autobus iz Niša sa svetoforom oko 9 časova. Ekspresni autobus do Beograda sa setoforom oko 9 časova.
Кофта лежала зверху, це ще одна кофта.
Autobus iz Niša za Herceg Novi sa 9 oko 9 časova.
Кофта і курточка. Коротше, все, я побігла. Які тут правила?
Autobus
Це добре, що брат Дам'яна купив мені білети, тому що залишалось 3 останніх місця. Білет коштував 27 з копійками. Для того, щоб зайти на автостанцію, я повинна заплатити ще 1 євро. Хоча в мене є білет, все одно я не можу зайти, не заплативши цей квиток. Якщо Дам'ян заходив зі мною, а в мене 5 сумок, ви розумієте, що по-любому він мав зайти зі мною, він також заплатив 1 євро за це. Для того, щоб покласти багаж у автобус, ви теж платите за одну сумку по 1 євро. Велика вона, маленька, без різниці. З вас знімається плата і даються квиточки. Якщо, наприклад, ви загубили сумку, вони загубили сумку, то вам вертається оплата. Я кажу, 1 євро вертається? Він каже, ні, ну все, що там було, якби якось вертається, я не знаю. Дякую, що додивилися відео до закінчення. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я вас цілую, люблю, всіх обіймаю. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і перемоги Україні і Ізраїлю. Цілую вас.